Щиро вітаємо з восьмим березня, дорогі жінки-вчителі.
Гімназії номер два імені Лесі Українки. Бажаємо вам.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо.
Юлія Віталіївна, вам я бажаю особисто відвідати та побачити всі пам'ятки мистецтва, про які ви нам розповідали на уроках. Марія Михайлівна, з восьмим березня вас і бажаю вам на фоні пам'ятника Миколаю Копернику, знаю, що ви дуже любите астрономію, щоб шматочок лисиці для ебонітової палички для дослідів служив вам ще довгі роки. І щоб обладнання для дослідів було. З восьмим березня вас. Ось так креативно. Наталія Сергіївна, вам я бажаю, щоб на ваших уроках всі гуманітарії пам'ятали таблицю множення. Ірина Григорівна, вам я хочу побажати таких же яскравих ідей для шкільних проєктів, як цей будинок. Ось цей. Світлана Григорівна, бажаю вам, щоб діти вчасно здавали домашні завдання і вам не приходилося вибивати з нас борги. Всім вчителям бажаю отак от над перевіркою наших домашніх завдань не сидіти. Світлана Андріївна, вам я бажаю, щоб все погане залишилось в минулому, а в майбутньому на вас чекало тільки все найкраще. Тамара Петрівна, вам я бажаю трошки більше здорової агресії, бо ви занадто добра, і щоб сума на вашому банківському рахунку зростала в геометричній прогресії. Оксана Васильівна, вам я бажаю академічно доброчесних учнів, які не будуть списувати тести і робити їх за допомогою пап, мам, братів, сестер і інших родичів. Не робіть так, як я. Не треба. Наталія Борисівна, бажаю вам навколосвітню подорож і ще багато різних мандрівок. Оксана Леонідівна, бажаю вам правової держави. І щоб ваші уроки не ставили першими, бо на них всі сплять, і я в тому числі. Вікторія В'ячеславівна, бажаю вам, щоб всі програми були безкоштовними, а не тільки пробні версії. Світлана Вікторівна, вам я хочу побажати, щоб не рвалося намисто, коли ви демонструєте біологічні ланцюжки. Хто зрозумів, той зрозумів, але ви точно зрозуміли. Тетяна Костянтинівна, вам як заучу я бажаю слухняних вчителів і не менш слухняних і талановитих дітей. Ганна Іванівна, бажаю вам, як вчительці іспанської мови, класному керівнику та другу, ось такий будиночок в Іспанії, і щоб навколо було гектарів дванадцять виноградників. Хоча ні, ось такий будиночок в Іспанії і гектарів дванадцять виноградників.
Лариса Олексіївна, бажаю вам в ваших мандрівках зупинятися тільки в ось таких крутих готелях, як цей Брістоль. Ну, або як цей хотел європейський. І ще бажаю вам, щоб Багурський нарешті змінив свою аватарку і замість песика поставив своє обличчя. Знаю, що це для вас важлива тема. Найголовніше, я вам бажаю, щоб війна закінчилася і такі захисні мури ніколи не знадобилися. Бажаю вам всім тепла, здоров'я та злагоди.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає.